В обіймах княгині Покуття. Така акція пройшла у Коломиї на площі перед музеєм Писанки. Учасниці конкурсу «Княгиня Покуття 2013» обіймали всіх перехожих, які зголошувалися долучитися до благодійності. Виручені кошти красуні перерахують на лікування Вікторії Пилипів, у яку стріляли 14 лютого у Івано-Франківську. У ніч з 14 на 15 лютого у Івано-Франківську обласну клінічну лікарню з вогнепальним пораненням обличчя доправили 18-річну студентку другого курсу одного із вищих навчальних закладів Івано-Франківська. Медики констатували у Вікторії черепно-мозкову травму відкритого типу, багаточисельні переломи кісток черепа і дуже важкий забій головного мозку. Наразі потерпілу перевели у нейрохірургічне відділення. Вона вийшла з коми, намагається розмовляти. Родичі збирають гроші на другу операцію. Допомогти їм вирішили і коломийські красуні. В обіймах княгині Покуття таку акцію організували у місті на площі перед музеєм Писанки. Учасниці конкурсу «Княгиня Покуття 2013» обіймали всіх перехожих, які зголошувалися долучитися до благодійності.
Сьогоднішня акція нам допоможе зібрати певні кошти для дівчинки Вікторії, яка була розстріляна 14 лютого в Івано-Франківську. Зараз вона лежить в тяжкому стані.
Дівчата кажуть, в Коломиї акцію обіймів проводили вперше, тому реакція перехожих була різною, в основному здивування.
Коломияни були трохи здивовані з того, що ми до них підходили і просто обнімали, але багато кому сподобалось.
Коломияни не дуже активні, вони деякі здивовані, вражені, шоковані такою акцією, але є люди, які запросто йдуть і обнімаються з дівчатами і допомагають дівчині. Ми надіємося, що ми зможемо вилучити з цього достатню кількість коштів і допомогти дівчині.
Красуні запланували зібрати хоча б 1000 гривень. За інформацією організаторів, їм вдалося наобійматися лише на 811.
Ми раді з того, що змогли суспільство привернути до цієї проблеми.
Виручені кошти княгині перерахують на лікування Вікторії Пилипів.